Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі технічний фен від компанії Metabo прямого типу, а саме модель HGS 22-630. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, та, власно кажучи, сам технічний фен. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність 2,2 кВт. Регулювання ступенів об'єму повітря всього 2. Кількість повітря регулюється також від 150 до 500 літрів на хвилину. Температура повітря регулюється плавно від 80 до 630 градусів по Цельсію. Вага інструменту без кабелю 0,65 кг. Довжина мережевого кабелю 3 метри. Гарантія, що може надати магазин ToolsNetUa як офіційний представник компанії Metabo, складає 3 роки. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. І перше, що ми бачимо, це те, що пряма форма даного технічного фену під певні завдання буде для нас більш комфортною. Крім того, корпус інструменту, особливо в місці хвату, дуже добре прогумований. Це забезпечує нам більший комфорт в роботі та відсутність ковзання інструменту під час роботи у вас в руках. Передня частина інструменту для можливості зміни витратних матеріалів в нас є зйомною. Далі ми бачимо наявність плавного регулювання температури повітря, а також регулювання кількості повітря, два основних режими. Мережевий кабель добре прогумований в місцях можливого зламу, що захищує його та продовжує йому термін придатності. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів нашого сайту ToolsNetUa. Вони підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд, а ви замість дякую підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори під нашими відео. До нових зустрічей!